Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати в гру Action Balls. Минулого разу грав, мені дуже сподобалось. Треба, щоб кулька котилася та все підбирати, там проходити. Ну що, поїхали? Так. Так. Бачили, ця штука мене скинула. Так. Так, швидесенько. А, мені здається, що вона е, котиться, коли е, я під'їжджаю, треба чекати, зупинятися. Так, зараз спробуємо. Так. Е, так. Так, швидесенько, швидесенько. Фу, так. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Ага, ось так треба. Так, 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 обережно, обережно. Так, все є. А що то? А, це, мені здається, додаткове життя. Чому я не можу... Треба розігнатися чи що? Розігнався. Так. Так, е, вибухнула ще одна кулька червона. Так, все, це треба було розженятися, мені здається. Щоб перестрибнути, так? А чому? Я не розумію. Дуже складно. Що, треба почекати, поки е, оцей молоток. Так, давайте зачекаємо. Так. Так, він туди. Я швидесенько сюди. Так, давайте праворуч. Цю кульку підібрали. Так, це вибухнуло. Так, котимося, котимося. А як? А як туди перестрибнути?
Я не розумію. А чому так важко? Так. Що, чекаємо чи котимось? Так, все кот... О, все, бачили, я його підірвав, цей молоток. Так, що, він зараз знову буде чи ні? Так. Так, кульку сюди. Так, давайте зупинимось, подивимось, що робити. І як. М-м- я не розумію. Я зараз впаду туди. Що, треба розженятися чи що? Фу. Так. Чекай, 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 чекай. Так, не хоче котитися туди вгору. Так, сю... Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, ну бачили, майже, майже, майже заскочили туди. Так, знову цей молоток. Так, все, він нічого мені не зробив. Так, все, е, скоріше, скоріше. Розженяємось, розженяємось. Нічого. Я не розумію, що треба зробити. Дуже складно щось е, вони так зробили, що я не розумію. Бачите, я не можу туди, е, ну як, долетіти чи що? Дострибнути. Як? Так. Він ще й мене скинув туди вниз. Ну, що треба було у центр йому заїхати, щоб підбити його чи що? Так. Так, так. Я майже тільки один раз трішечки дострибнув, але не так, як треба. Так. Я у шоці.
Так, треба було бити цей молоток. Оця штука е, загальмовує трішечки. Оця, котра е, вліво та вправо показує. Нічого, бачите? Не можу. Так, а, хотів його центр йому заїхати. Так. Так, і що, і як? Все, залишилось е, дві кульки запасних. І майже, бачите, фініш вже. Вони що, прика... прикалуються з мене чи що? Так, знову е, скидують мене до цього молотка. Не встиг йому заїхати е, у цю червону дупу його. Так, і що, як? Та як мені туди застрибнути? Ще й скинув мене. Сам впав. А що то за штука така е- над головою? А, не влучив у ту червону штуку його. Так, оце кулька, це додаткове життя. Так, а ну, якщо е, на, на кут там е, лівий бік чи правий бік туди, на ту платформу заскочити, що буде? Та ні, це неможливо. Так, останній раз. Так, я не розумію.
Так, е- напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грає чи грав у таку гру. Бачите, чотирнадцятий рівень, я не можу пройти далі. Яку вже, який вже раз я спробував, е- нічого не виходить. Ну що, отак сьогодні зіграли. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає, як пройти далі. Е, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на великий палець догори, е, пишіть у коментарі, як пройти. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.